Після атаки дронів на Польщу, де було, до речі, збито щонайменше кілька апаратів, за повідомленнями, до речі, прем'єр-міністра Польщі Туска, протягом ночі залетіло 19 дронів, частина прилетіла навіть з Білорусі. Для відбиття атаки залучили не тільки польські винищувачі F-16, а навіть там прилетіли і нідерландські, і італійські, ну тобто підняли все, що могли, збили всього 4 штуки. Також, за останніми даними, в Польщі вже там понаходили останки сіми дронів і навіть уламки ракети. Але реакція Кремля мене навіть і не дивує. Речник Кремля Дмитро Пєсков говорить прямо, відверто, каже, та Росія тут взагалі не винна, це не ми, звинувачення безпідставні. Навіть тимчасовий повірений РФ у Польщі додає, що Москва не зацікавлена в ескалації. Ну, друзі, що ми чуємо? Класичний цинізм Москви, вони роблять вигляд, що це не ми і що немає ніяких нібито доказів. Ну а вибачте мене, якщо ви знаходите у своєму дворі, знаходите уламки російських дронів, невже потрібні ще якісь докази?